Вітаю вас, дітки! Ось і скінчилось тепле літечко. Дітки, а яка ж пора року до нас завітала? Так, настала осінь. Але поки що зміни в природі можуть здатися непомітними. Як і раніше, яскраво світить сонечко, вдень тепло, квітнуть квіти, дерева вібрані в зелені шати, нам ще все нагадує про літо. Проте зміни, діти, все ж відбуваються. Вночі вже стало прохолодніше, день помітно стає коротшим, а ніч довшою. Травичка поступово втрачає своє яскраво зелене забарвлення, а листочки неквапливо жовтіють та опадають з дерев. Тварини готуються до зими, запасаються їжею, облаштовують місце для зимівлі. Достигають овочі та фрукти, птахи готуються відлетіти в теплі краї. Так, дітки, починається осінь. Вона щойно завітала і лише почала вносити свої зміни в природу. Та з кожним днем осені, діти, зміни в природі будуть ставати все помітнішими та чарівнішими. Але про всі ці зміни ми з вами будемо говорити згодом.
Дітки, чи запам'ятали ви ознаки осені? Дайте мені просту відповідь, так чи ні? Вночі вже стало прохолодніше. Так, день помітно стає коротшим, а ніч довшою. Так, травичка починає зеленіти. Ні, листочки жовтіють. Так, тварини готуються до зими. Так, овочі та фрукти ще зелені. Ні, птахи готуються відлетіти в теплі краї. Так, молодці, дітки, ознаки осені ви запам'ятали. До побачення!